Сильні морози, які пройшлись по всій території України, негативно вплинули на сільське господарство Чернівецької області. Про це на прес-конференції заявив керівник агропромислового комплексу краю Микола Олексюк. Після морозів у доброму стані залишилось тільки тридцять п'ять відсотків озимих культур, решта у задовільному стані. Виправлятимуть ситуацію за рахунок внесення додаткової кількості мінеральних добрив, що вплине на собівартість пшениці.
За рахунок цього, відповідно, буде формуватися ціна на зерно пшениці. Я можу сказати, що собівартість на відсотків двадцять-двадцять п'ять буде більша, ніж у цьому році зернових культур.
Також через низьку температуру очікується низький врожай яблук, груш та горіху. Але незважаючи на ці негаразди, цьогоріч сільське господарство Буковини отримає значні фінансові надходження на свій розвиток.
У нас більше двохсот мільйонів, наскільки я пам'ятаю, виділено для будівництва овочесховищ і картоплесховищ по програмі. Буде, відповідно, то, що я сказав, по лізингу, відповідна сума. Буде компенсація триста вісімдесят два мільйони, я назвав цифру, за користування кредитами.
Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, News Chernivtsi.